Полишив Францію, щоб воювати за рідну Україну. Андрій Дячук з Великих Бірок захищав нашу з вами незалежність від лютого, коли московська навала почала повномасштабну війну.
Тоді автобуси не ходили, бо це був тільки початок. Він сів на велосипеда, поїхав на воєнкомат і він забрав свою повістку, зібрав амуніцію і зібрався на фронт, бо він каже, ну хтось має захищати наш край, нас треба боронити.
Таким щирим і вольовим його згадують у рідному селі. Все, за що брався Андрій, йому вдавалося. Чоловік був талановитим майстром, художником, скульптором.
Це була дуже світла, добра дитина. Він був вже таким дуже веселим, життєрадісним хлопчиком. Він був дуже розумним, схоплював весь матеріал просто на льоту. Він був дуже творчою дитиною. Особливо йому вдавалося все. Я навіть не знаю, що тій дитині не вдавалося. І отакі він і робив такі дуже гарні поробки. Це що дуже запам'яталося, бо навчання, як завжди, він встигав з усього. І бачите, як він виріс він таким великим патріотом України.
Любов до України і бажання її захищати – це те, що бачив Андрій змалку. Військовим був його батько. Син обрав творчу стежку, але осторонь подій в країні ніколи не стояв.
Він про війну мало розповідав, їм забороняли багато що розказувати. І останній раз я з ним переписувався буквально в середу в Telegram, спитав, чи в нього все окей. Він написав просто плюс, що в нього в середу було ще все добре.
А вже наступного дня, 13 жовтня, під час виконання бойового завдання Андрій отримав поранення. Він воював у спеціальній розвідці на Херсонщині. В той фатальний день намагався врятувати побратима, розповідає мама Андрія.
Везли його 2 години до лікарні, то живий був. Робили операцію, під час операції помер.
Тіло полеглого воїна зустріли вдома в селі Великі Бірки. Тут, на подвір'ї рідної хати, усе нагадує про вмілі руки Андрія.
В нього золоті руки. Все, що ви бачите, цей будиночок він сам зробив своїми руками. Просто все, якщо ви подивитесь. Навіть цей парканчик, що видно зараз тими, так само, от якщо подивитися під різними кутами, вони висвічують різні фігури, ці металеві частини, вони скручені по-різному. От бачите, зараз вони грають.
Перелічити усе, що любив і чим займався Андрій Дячук, це розказати, як сильно він любив своє життя, переконані його товариші.
Він був митець, він творив мініатюри, які є унікальними витворами мистецтва, якими немає аналогів у світі.
Окрім того, що він був скелелазом, він ще любив дуже каяки, по морю ходив. І він просто ще митець, робить різні фігурки там. І Просто людина, з якою приємно було поговорити. Ми говорили на всякі теми: мистецтво, культура. У нього настільки золоті руки, що він деяке обладнання в нашому залі скелелазному, де ми тренуємося, зробив. І ми доторкаємося до нього кожен день. Тобто ми Андрія будемо пам'ятати як гарного товариша, скелелаза і людину, яка захищала нас і Україну.
Андрій був душею компанії, виріс у багатодітній сім'ї з братом і двома сестрами. Захоплювався традиціями різних народів.
Він був прихильником культури всяких східних і масала чай. Він нас всіх навчив пити масала чай. От. Тобто це людина душа. Він у нашому серці.
Рідні, друзі та односельчани прийшли, щоб зустріти Андрія і подякувати йому за відвагу.
За те, що він був такий в цьому світі. Він був людиною, яку є честь знати. Він був крутий.
Подякувати за все, за наш мир, за спокій. Вічна йому пам'ять, і герої не вмирають.
Поховають захисника Андрія Дячука у рідному селі Великі Бірки. Вічна пам'ять і слава мужньому воїну.